Это наш дом, сука!
Їм приказ прийшов живим не брати нікого.
Нам мразь, сука!
Коли ти сидиш в обороні, в тебе завжди є правило першого вистрілу.
Відстань буває, ну така, ну метра 3-4, може і ближче бути.
Як тільки переходять бої вже всередину приміщення, стає набагато важче.
Як я був 110 днів в Торецьку, в них переваги нема ніякої.
Хіба що обломки від будівель пооставались, а так майже все знищено.
Банальні пару слів, все буде добре, зараз порішаємо, піднімають дух аж бігом.
Вони нас штурмували, блін. Хотіли того. Ми ще живі.
Битва за Торецьк триває вже понад рік. Вуличні бої у майже вщент зруйнованому місті точаться не просто за кожен будинок, за кожен поверх та підвал. У ситуації, коли дрони контролюють всі під'їзди до міста, українським піхотинцям доводиться тримати свої позиції місяцями без будь-якої ротації. Про тактику війни у щільній забудові та методи виживання у надскладних умовах Донбас Реалії розповіли захисники Торецька, бійці 100-ї окремої механізованої бригади. Вітаю!
Это наш дом, сука! Пошел на!
Автоматами зупиняємо. Треба, кидаємо гранати.
Гранату справа від входу! Нам мразь, сука!
Треба, от я був на шахті, ну, з ними, вони зайшли, півшахти зайняли. Ми кинули противотанкову, бо не можна було нічого зробити. Тоді що, 9 чоловік їх загибло. От, ми кинули, дали нам добро оце. Ми взяли і кинули, і це. Розірвало півшахти, але відбили територію. В лестничний прольот. Пластид взяли, пластид запал. І ми з третього етажа кинули на другий. Положили лестничну площадку повністю, вони там недалеко сиділи. Ми самі лічно чули, бо в них рації кричать дуже голосно. Їм приказ прийшов живим не брати нікого. На всіх, не пленних нікого.
Вони і гранати кидали, і газ пускали, все йшло. Запах ти відчуваєш, і виходить, в тебе галюни починають йти. Оце що було, то було. Якщо є противогаз, накидаєш, а якщо немає, то треба щось таке мокру хоч якусь.
Тряпку якусь, да, покласти.
Тряпку, да, приложувати до рота й до носа, так, щоб не. А так було так.
Вони нас штурмували, вийшло, що у нас осталось двоє, блин, поранених. Я і ще один зі мною побратим. Його в руку поранило, а мені в ногу. Я перемоталися. І що вийшли на зв'язок по рації, попросили, щоб наша арта вдарила по цій будівлі, де ми були. Будівля загорілась. І ми в диму якраз трошки вийшли і дійшли до наших хлопців туди далі на інші позиції, звідти нас вже евакуювали.
Тобто це був, да, єдиний вихід, мабуть.
Так.
Це самі придумали.
Ми б не вийшли по-іншому. Ну, я в ногу був поранений, він в руку, блін, ну так уже, блін, вже і патрони закінчувалися.
Так і ноги покрутив. І на восьмий етаж лазили, хлопців трьохсотих зносили. Ви ж все ж розумієте, що воно там все, як то правильно сказати, переколошматене все. Зносиш і самі боїшся, щоб хлопці не попадали і ти не впав. Бо ж самі розумієте, і броня, і автомат, і ще плюс людину всовувати. Це важко. А ще ніч, нічого не видно. На помацки йдуть всі.
Чоловік 15 нас було. І ще плюс суміжники було 300 хлопці. Приїхала одна ямка, не могли всіх забрати. Один 200-й, 300-й, що ми це повиносили. Прийшлось нам двом групам лишитись. Мали нас забрати, вже після того не можна було заїхати. Вже окружили, суміжники пропустили, окружили нас. Вже не було як доїхати до нас. Ми потім на другу позицію перебрались, потім ще на одну позицію, потім на шахту. З шахти ми вже перебрались на готель, і аж з готелю нас вже евакуювали. Спочатку 300-х приїхали, забрали. От. Ми мали їхати, але вирішили так, що 300-х лучше позабирати, а потім вже слідчий раз нас. Чи була можливість, то приїхали, забрали.
Обороняли ми там одну котельню. Ну, ми ж замінірували її, виходить, пішов штурм на нас. Я так і не зрозумів, чи під час штурму, коли на нас йшли, ми підірвали вход. І тоді буквально ми після підриву через минуту у мене просто, я з кулеметом був, і ліва рука просто впала. Все. Я зрозумів, що я отримав поранення і все, осколочне. Чи від своєї, чи від їхньої, бо вони теж при штурмі почали обстріл.
Ховаємося, де можемо, в підвалах, в розвалинах. Тяжко, тяжко воювати, але стараємося.
Хіба що обломки від будівель пооставались, а так майже все знищено. Тільки підвали якісь там, ето, блін.
Угу.
Ну, де якісь ще здання, що напіврозбиті хати, а так, ну, всі багатоповерхівки, все, блін, ну, там все знищено, майже все, ну, все. Нема нічого живого.
Якщо брати в противагу росіян до нас, українців, чи б вони на нашому місці встояли б на такому характері, як стоїмо ми в Торецьку. Тому що там дійсно битви йдуть за кожен підвальчик, за кожну грудку, ну, там приміщень немає. Приватний сектор зруйнований майже вщент, пора доби сонячна, тобто денна, це для міста там майже табу, десь щось вийти прогулятися. Хоча зараз трохи зеленкою можна користуватися, але я б не радив.
Козаки, зараз брудне небо, дуже дохуя стрімів. Не рекомендую пересуватися.
А так, все, що всі позиції, які ми тримаємо, все, що рухається, хлопці ліквідовують. Ну, тобто, вивозиться все сугубо на характері.
Бачиш, пі***а?
Побачити їх то важче. Важче. Їх прикривають дрони. В той момент дуже кріпко прикривали дрони. Так що сильно їх не видно було так, щоб. Це вже наші передавали тоді нам по рації, що, наприклад, там з правого боку йдуть чи з лівого боку йдуть, а так висунуться не було можливості, щоб от висунувся ти, наприклад, з вікна і побачив їх, то це ні.
Диви, яка єбейша зона обстрілу. Єб**ку даже не висунеш нахуй.
В полі краще видно, блін, а в городі є в городі. Там місто є місто, там за кожним углом може щось бути. Кажуть, звідки вони йдуть, але не завжди воно видно, блін, іноді на голос, на слух, на движення. Так відбувається. То так. Взимку темнієш рано, блін, погано видно. То в основному на шум.
Во-во-во. Ти прислухайся, зараз ти почуєш там, як там лопатка маслає.
Відстань буває, ну, така, ну, метра 3-4, а може і ближче бути, тому що, блін, вони нас штурмували, блін, хотіли того. Але, блін, вийшло так, як вийшло. Ми ще живі.
Хорошо, хорошо.
Якщо в тебе приватний будинок, тебе огляд набагато менший, ти набагато менше території.
Юра, ніхуя не видно.
Якщо в тебе багатоповерхівка, ти можеш піднятися по поверхам, ти можеш припідняти себе над поверхнею землі, ти будеш бачити більше вулиць, де хто переміщується.
Єбать.
Тобто позиція навіть вигідніша, якщо в тебе в групі є марксмен,
Але з цього, мабуть, буде взагалі видно, єбать.
А тут снайперів садити.
який може піднятися з оптикою, ліквідовувати на відстані поодинокі цілі. Страх таких – це артилерійські обстріли, це танкові обстріли, коли він розбирає. Ну, коли складається приватний будинок, так сяк можна його пережити, можна вишкріптись, можна відступити, можна ще щось. Коли ти знаходишся на третьому поверсі, над тобою ще два, і воно все до землі там пробиває якусь опорну несучу стіну, і воно починає все складатися, це вже плюс людей треба більше. Багатоповерхівка, багато входів, багато виходів, багато вікон, все треба закрити, того що, скажу чесно, поки всередині будинку немає ворога, його контролювати доволі легко.
То да, але тут можна барикадуватися.
Да, не забарикадуєшся, ти ворота не закриєш.
Його зою закидуть. Оставить один ход, а все інше, блядь, отаким лахміттям закидають, блядь.
Підходи, якщо не проспав, як тільки переходять бої вже всередину приміщення, стає набагато важче. Тут вже буде відігравати індивідуальні особисті навички, тобто, що кому як, це та сама нарізка угла, як ти себе виставиш, як ти вмієш стріляти точно, як в тебе з координацією рухів, як в тебе з реакцією. Плюс хитрість. Багато вирішує хитрість.
Ти його не чекаєш, а то так клац і є. Добре, що хлопці чергують, дивляться, спостерігають. Якщо, наприклад, я звідси не бачу в тій будівлі, наші колеги вже передають: хлопці, до вас гості. Працюємо. От і так.
Нам, наприклад, кажуть там на 12 часов. Вони наші передають, що на 12 часов, на 3 години, наприклад. От ми так і орієнтуємося. Орієнтація така була. І в ту сторону починаємо ми вести свій вогонь. Де є свободне місце, як би так сказати, от вікно, наприклад, вікно, потім двері.
Ну вони ж знають, що ми там є. Вони ж теж не прицільно стріляють, вони приблизно стріляють у ту сторону.
В полі в тебе визначений рубіж, сектора, всі вогневі точки в тебе, ну, ти ждеш з одної сторони, а нерідко бували випадки, десь там по координації, десь не встигли передати, десь пройшли, продавили, десь зайшли з фланга. Ну, це теж може бути. І в цьому, як на мене, трохи страшніше. А коли попадає вже в урбаністичну місцевість, куди б ти не ступив, ти налаштовуєш себе, що в тебе оборона 360 градусів, ти чекаєш з будь-звідки.
Чисто хай живуть там, сюди виходять цинкувати.
Ну, три чоловіка то мало буде.
Конечно, вам.
Сюди шестерочку, блядь.
5-6, не менше.
Ну. Типа двоєчка сюди пішла, двоєчка там, двоєчка.
Вам.
Угу.
В залежності, ну, там, якщо вже не вистачає людей, не дозволяє той чи інший там якийсь фактор щось там заблокувати, щось це. Просто барикадується, робиться так, щоб стантовійці вибираються собі основні напрямки і вже по цьому.
А он кухвайками, поняв, оцими, блядь. Затулили, блядь, двері і заєбісь. А, дивись, кстати, тут ще запасні сходи, Юра.
Саме головне навчитись забарикадіруватися, лишити собі там скільки, 2-3 на СПшку. Забарикадіруватись так, щоб IPV не залетіла, щоб ти все бачив. І саме головне на посту не спати. І не боятися стріляти. Де щось хруснуло, репнуло, стріляємо зразу. Зразу починаємо, відкриваємо вогонь. Днем то да, днем видно, то як нікого не бачиш, то не стріляєш, а ночі хоч не хоч, приходиться стріляти. І не знаєш там, бо там може собака пробігти, може кішка пробігти. От, репнула, не знаєш чого.
Буває таке, роблять по тобі обстріл, і поки ти ховаєшся в укритті, вони до тебе лізуть по-тихому. І вже вони підбираються на таку відстань, що вони вже за угла кричать: «Здавайся! Е!»
Пи***асы, съебались нахуй отсюда! Вы слышали? Съебали нахуй, пи***ы!
Коли є з чим, то можна зробити там розтяжки, міни поставити, там, бомбу якусь, блін, ну. А якщо нема, то тільки, блін, хлопці наблюдають, міняються, наблюдають, видивляються.
Коли ти сидиш в обороні, в тебе завжди є правило першого вистрілу. Тобто, коли до тебе йдуть, а ти стабільно просто Як це правильне слово, ну, завмер там. Ти просто стоїш, і якщо ти вже побачив, ти перший прицілився, ти перший вистрілив, ну, в тебе вже більше, ти як мінімум своєю дією ти деморалізував, навіть якщо їх двох-трьох, ти решту деморалізував.
Шансів в тебе вже більше.
Тут головне, знову ж таки, вміти прицільно стріляти, щоб економити патрони. Тобто один скаже, треба трьохсотити. Ну, трьохсотити то теж треба вміти. Стрельнеш по ногам, буде відстрелюватися, стрельнеш по рукам, втіче. Не попадеш взагалі там по броні, може десь там щось цей, ну, відійде, залиже, але вже буде знати, куди вертатися, звідки його ждуть. Ну, для мене варіант тільки один – це наповал. І, ну, а далі ті або злякаються, розбіжуться, будуть пробувати, ну, ти вже їх побачив.
Як я був 110 днів в Торецьку, в них переваги нема ніякої. Я ще сидів на бункеру, ми почали їх, вони попри нас ходили, ми потім почали по них стріляти. Так як мені розказував пленний, я потім на другу позицію передвинувся, що їм вже прийшлось зимою, заставляли річками переходити, нам вже минати по пояс в воді, переходити це все. Це лічно пленний втік від них. І, ну, вони між собою говорили, що каже, заставляють вже річками передвігатись. Скільки раз по радійку чув, от, їхні, по них вже бомблять, щоб вони йшли в наступ, вони не хочуть, заставляють їх йти в наступ і цього. Хоч не хоч, мусять йти.
Бліндаж це в полі працює, блін, а в міських умовах це здання, все, блін, десь якийсь угол, бетонна лестниця, десь укриття, де підвал якийсь, блін, ну, все, що можна захистити тебе. Ну, бажано, щоб був другий вихід, тому що якщо вони підійдуть до першого виходу, то, ну, закінчиться це погано.
Тут щось жужжить. Пташка. Ну.
Якщо ти маєш якісь базові знання, там, що таке дрон, звідки він може бачити, як працює автомат, що таке вспишка, що коли вилітає пуля, за нею летить порохові гази, і воно ще може потягнути, там, підняти пилюку. Відходиться просто всередину, глибше в приміщення, так, щоб це і ліквідовується максимально з демаскуючим фактором для себе. Тобто не так, що ти, ага, йде, ти вибігаєш прямо на поріжок і давай там насипати. Само собою, зараз в еру дронів, напевно, немає такого нічого, щоб не було непоміченим. І якщо вони вже те спалять, це Варіанта два. Або цей маршрут для них буде менш важливим, і вони просто, ага, ми туди просто не підемо. А якщо він є там якимось для них важливим, вони другою дорогою не пройдуть, це вони просто буде FPV за FPV, скиди, вони будуть розбирати, поки вони твою позицію просто в ноль не розберуть і там цеплятися навіть не буде. Це при умові, якщо ти залишишся цілим.
Заходять, сидять, да, штурмують, да. Якщо не виходить, вони відходять трошки далі і сидять там так само. От ти в одному углу здання, вони в іншому углу здання, і все. Бувають, вони сидять тихо, ждуть підкріплення, поки люди підійдуть, да. Потім вони починають далі. Да.
БК ми забирали в пірів, і БК треба скидали дронами, їжу так само дронами, воду, сигарети, ну все дронами скидали. Якщо вже не могли, якщо людей міняли, МК приїжджає, то харчі привозили, зразу викидали, ми собі потім виходили, ну, дрон дивився, щоб тихо всього все було, ми вибігали, забирали, отака. А так все дронами скидають.
Є декілька шляхів, але вони всі під вогневим контролем. Логістика зараз вкрай, край паршива. І основну проблему, знову ж таки, дрони. Дрони не так, там якісь засідки, не так, ще щось. Дрони, дрони і ще раз дрони. Поки ми не будемо мати тотальну перевагу в дронах, скажімо так, або не дзеркально зробити їм те саме, їхню логістику врізати ще далі, або хоча б вести розвідку, ефективно перехвачувати їхні дрони. Ну тут же знову ж таки не проблема, геть, я так думаю, в дронах, проблема більше в людях, які вміють користуватися, вміють керувати тими дронами. Тут палка на два кінця, всі кажуть, погано в піхоті. Я скажу, зі сторони піхотинця, щось мені в дронщики не сильно хочеться. То що, ну, піхоту, як визначають точку піхоти, ну там арта працює, міномет, штурмують. Ну, коли виявляють точку безпілотників, це там летить і каби, там гради, там касети, там, ну, все вплоть до...
Да, пріоритетна ціль.
Якщо в них позиція гарна, гарний великий укріплений підвал, да, можна там цей, ну, будь-де тобі екіпаж безпілотних там дронів, будь-де він тобі не осяде в полі, як піхота ж там. Окоп викопав, бійничку построїв, все, ти живеш там, ну, елементарно від якоїсь арти міномета сховався, все, можна якось виживати, там так не буде.
Або ти їх, або вони тебе, тут вже.
Тут воно вже якось, ну, я скажу, на автоматі. Я стояв на СПшки на шахті з пацаном. Якраз став коло вікна, бо передали по рації, що сунуть. Я чую, що на другому етажі таке рипнуло. Я до пацана по радійки. Та я антенну, бляха, настраював 5 хвилин назад. Я кажу, та ні, хвилину назад. Я до пацана кажу, біжи, там нас дирка є. Він біжить, два пі***ра. І я перед собою двох бачу. Він гранату і вони гранату, бляха. Я почав по тих стріляти, одного трьохсотив. Закончились в мене гранати. А, одну гранату кинув, закончились, я думаю, гранати. Побіг через все здання, кричу: "Шаман, шаман, де?" Немає. Я гранати взяв, біжу назад, чую, он говорить шаман, он говорить шаман. Я вертаюсь, не поняв. Тут добре, що в мене граната була в руках. Чую, вони кричать, що кидай у нього гранату. Я вириваю кольцо в них. Зразу через дирку, бляха, дивлюсь, ще один там сховався. Я його зразу мочканув. До пацанів по радійку: бігом відкривайте мені, щоб я запригнув. З третього етажа на другий пригнув, з другого по проводах на перший. Забіг з другої сторони, заліз.
Це має бути людина, яка спроможна до цього, плюс людина, яка знаходиться в правильному колективі, де є старший, більш досвідчений, який може щось порадити, який може... Коли от буває ситуація, коли от ти знаходишся, ну, от, прям в бою, і ти от поневолі закрадується мисль, що щось не то, щось погано, і вже може. І тут прибігає якийсь такий безбашений, от там, хоп-хоп, зараз ми все зробимо, і ти просто морально якби духом відприваєш, відкидаєш якісь там мимольотні там переживання, страхи, може. І воно якось це. І от людина така, яка має досвід, яка може правильно вплинути, мотивувати, наставити людей, вона важлива. І багато чого от за таких людей і вигрібається. То, що якби йшли сугубо просто от люди з навчальних полігонів, там, неважно, він там відучився, поставили командиром відділення, командиром групи тимчасово назначили. Якщо він не змотивує, якщо він не згуртує біля себе людей, не банальні пару слів, все буде добре, зараз порішаємо, піднімають дух аж бігом.
А як себе налаштувати? Треба згадати, заради чого ти це робиш. Діти, сім'я, дружина, мама. Я їх сюди не кликав. Ніхто їх не кликав, цих освободителів.
За рік активних штурмів Торецька армія РФ так і не змогла повністю окупувати місто, тому наразі намагається обійти його з флангів. Якщо населений пункт опиниться під повним контролем окупантів, військам країни-агресора відкриється прямий шлях з півдня на Костянтинівку. Це були Донбас Реалії. Мене звати Єгор Логінов. Побачимось.